Для того, щоб набирати м'язову масу, нам потрібен профіцит енергії, кілокалорій. Всі це чули і не раз. Та чому ж на практиці виходить так важко дотримуватися цього профіциту, щоб набирати вагу? Бо немає розуміння, з чого почати і у якій послідовності діяти. Інформації в інтернеті дуже багато. А з вами, як завжди, Владерович. Поділюсь, що думаю про це, спираючись на досвід власних занять з 2011 року і тренувань інших атлетів. Оскільки м'язи і жир мають різну вагу, то треба дивитися не лише на зміну маси тіла на терезах. Ось критерії вимірювання результату набору маси. Перше – по зважуванню. Друге – по візуальним змінам. По фото або з каліпером, який служить для вимірювання відсотку жиру у домашніх умовах. Та робимо заміри тіла сантиметром. Третє. Про це трохи далі детальніше. За науковими роботами дослідника і тренера Лейла Макдональда були виведені рекомендації атлетам щодо швидкості набору м'язів. На що вам треба орієнтуватись? То виходить, що за один рік свідомих тренувань і харчування по режиму можна набрати від 9 до 11 кг на рік, або ж 0,9 кг на місяць. 2 роки тренувань – це від 4,5 до 5,5, десь 0,45 кг на місяць. Для 3 років тренувань можна набрати від 2 до 2,7 кг, це десь 0,22 кг на місяць. А от більше 4 років занять ми набираємо від 0,9 кг до 1,3 кг на рік. Все, закінчуємо з нудними цифрами, тобто бачимо, що є тенденція до зменшення. Чим більше ми набрали раніше і чим більше ми тренуємось. І це нормально. Якщо ми швидко набираємо, то це буде вже з зайвим жиром. Якщо вага дуже швидко зростатиме під час зважувань і ви робите силові тренування, то вага буде у вигляді м'язи плюс неминуче жирова тканина. Якщо ж у другому випадку вага зростатиме повільно, то це буде саме м'язова маса з мінімум жиру, але нам це й потрібно. Якщо їсти і не тренуватися, набиратимемо в основному жир. Для кращої мотивації ведіть запис результатів, тобто заміри тіла, ваги, силових показників і відслідковуйте по фотографіям десь раз на місяць. Наприклад, талія у сантиметрах, біцепс, груди, стегно, ікри і вага у кілограмах. Зважуватись треба в однакових умовах і бажано наче серце, з мінімум одягу та робити фото спереду, ззаду і збоку, і під одним джерелом світла, щоб тіні не відбивали реальний стан речей.
І також результати по тренуванням записувати у тренувальний щоденник. Адже чим більше ви прогресуєте у навантаженнях, у ваших силових вправах, тим і більше зростатиме м'язова маса. Звісно, якщо є профіцит калорій, то все піде куди треба. Для створення профіциту енергії для початку нам треба прорахувати базовий обмін речовин за допомогою калькулятору. Вони всі неточні, та й може ви неправильно порахуєте, але важливо від чогось відштовхуватись, щоб потім коригувати. Основні метаболічні витрати або базовий обмін – це кількість калорій, які необхідні нам для підтримання життєдіяльності організму в стані спокою, тобто коли ми сидимо, лежимо, дихаємо, простими словами. Можна обчислити за формулою Міфліна Сенжора. Давайте для прикладу візьмемо чоловіка 45 років, 1,77 м зріст і 81 кг ваги тіла. По формулі це виходить 1696 кілокалорій у стані спокою без урахування фізактивності. Тепер розрахуємо так звану додаткову метаболічну витрату. Це кількість калорій, енергії, яку витрачаєте на фізичну активність, тобто стан спокою і фізична активність додатково протягом дня. Залежно від рівня вашої активності, множте базовий обмін на коефіцієнт з таблиці. Це ми отримуємо скільки потрібно кілокалорій на день для підтримки поточної ваги з урахуванням фізичної активності. Саме для вас, щоб ви і не набирали, і не скидали вагу. Тепер треба створити профіцит. Для набору м'язів треба збільшити вашу денну кількість калорій, яку ви споживаєте приблизно від 200 до 500 кілокалорій. Цей профіцит дасть вам змогу поступово набирати м'язи з мінімальною кількістю жиру. Тож, якщо розрахунки були правильні і при зважуванні буде вага більша через декілька тижнів, або ви спрогресуєте у замірах тіла, то це добре. Якщо формула не точна, а ми всі різні і формула потрібна, щоб від чогось відштовхуватись, і вага не змінюється через ваші якісь індивідуальні особливості, або навпаки падає, то логічно, що збільшуємо ще калораж по формулі і додаємо ще 200-300 кілокалорій. Зверніть увагу, що кожного дня у вас може бути різна фізактивність, і від того ми можемо змінювати харчування і калораж. То в ідеалі прорахувати на кожен день, коли ви тренуєтесь або лежите вдома. У мене до вас є одне питання. Чи бажаєте ви навчитися силовим елементам? Наприклад, стійки на руках, прапорці, виходи на дві, передній вис, ластівка, горизонт та багато інших, які не просто видовищні, але й цікаві у вивченні і розвивають ваші м'язи. Щоб придбати книги з планами тренувань і навантажень, технікою виконання, з фото або відео, то напишіть мені. Повний список елементів детальніше під відео.
Тепер білки, жири, вуглеводи, зводимо їх в калорійність. Оскільки прийнято вважати 1 грам білка – це 4 кілокалорії, 1 грам жирів – це 9 кілокалорій і 1 грам вуглеводів – 4 кілокалорії. Нагадую для тих, хто забув або не знав. Тоді починаємо з білків. Підбирайте відсоток білку від денної норми, це приблизно буде від 15 до 30%. Змінюйте цей відсоток індивідуально, як вам буде комфортно за відчуттям від дієти з часом. Наприклад, поставивши 21%, то формула прорахує 153 грами білку на день. Для нашого прикладу. Щоб отримати, ми 21 ділимо на 4 і множимо на денну калорійність, і ділимо на 100, згідно з попередніх розрахунків. Так, це максимально прикладне відео, тому якщо щось буде складно по формулам чи незрозуміло, пишіть в коментарі. Або при індивідуальній роботі зі мною я надаю цю табличку, де ви зможете ввести свої дані і воно автоматично прорахує все. А якщо попросите в коментарях, то можливо я завантажу цей калькулятор у телеграм-канал. Тут все максимально просто і зручно. Тепер по жирам. Беріть десь від 20 до 35% від вашої денної норми з урахуванням профіциту. Рахуємо по формулі, наприклад, ставимо 28%. Тоді в нас виходить результат десь 90 грамів на день. Формула така ж, як і для білків, тільки використовуємо 9 замість 4. Далі вуглеводи. Формула розрахує це за залишковим принципом, що залишилось від калорійності, залежно від того, скільки ви ввели відсотків жиру і білків. Формула, якщо рахуєте вручну, то це 100 мінус жири плюс білки у дужках. У нас вийшло 51% вуглеводів, і це дасть 370 кілокалорій. Якщо ж вам забагато білку або жирів, або вуглеводів, то можна погратися з формулою і змінити співвідношення. Експериментуйте на практиці саме під себе. І в кінці у зведеній таблиці ми отримуємо, скільки для наших параметрів ваги, зросту, віку і активності треба споживати білків, жирів, вуглеводів і з якою калорійністю. Заповнювати і рахувати можна за допомогою будь-якого калькулятору калорійності, завантаживши на телефон. В багатьох застосунках мобільних у Play Market або Apple Store можна підібрати собі меню самостійно під певний калораж. Тут треба посидіти і повитрачати час. В різні дні калораж може відрізнятись, а от щодо готування краще планувати тиждень і приготування їжі наперед. То з яких же продуктів брати ці жири, білки, вуглеводи? Дивіться, хоч при наборі, хоч на схудненні ми можемо так підлаштувати свій раціон, що буде враховано під загальну калорійність і солодощі, і різна випічка, І просто не треба від цього відмовлятися повністю. Іноді в деякі дні дозвольте себе розгрузити. Немає поганих продуктів, є певна калорійність, в яку ми можемо вміститися. А продукти можуть бути більш або менш калорійні, головне їх кількість. Звісно, основою будуть м'ясні страви, яйця, молочка, риба, овочі, каша, макарони, фрукти і так далі. Але побалувати себе можна в рамках калорійності. Тепер розберемо ще одну методику для набору за допомогою розрахунку чистої ваги тіла. Що це і чому це важливо? Якщо ви хочете набрати вагу, звертайте увагу не просто на загальну вагу, а на чисту масу тіла, тобто все крім жирової тканини. Що входить в чисту вагу? М'язи, кістки, внутрішні органи, вода і глікоген. Щоб збільшити чисту масу, це треба вживати десь від 1,5 до 1,8 грами білка на 1 кг чистої маси. Саме тому багато хто не набирає, бо рахує на загальну вагу. При наборі важливіше слідкувати за білком і за загальною калорійністю. Тож як порахувати чисту масу? Множте свою загальну вагу на коефіцієнт, що залежить від відсотку жиру. Відсоток цей можна визначити або візуально, або каліпером вдома, більш точно. У якусь лабораторію ви навряд чи підете. Або ще є такі розумні ваги, які показують індекс маси тіла, пропускаючи через вас невеликий електричний розряд. Не хвилюйтесь, це безпечно. Деталі по коефіцієнтам у таблиці. Атлети, мій досвід тренувань з 2011-го, а треную людей з 2019 року. Можна побачити десятки відгуків на сайті. Якщо ви бажаєте покращити свою базову підготовку з вагою тіла або обтяженнями, вдома, на вулиці, у спортзалі, або вивчити силові елементи чи скоригувати харчування, схуднення, набір, то напишіть мені, щоб придбати план навантажень. Спершу я скину вам анкету і зворотній зв'язок, щоб дізнатися більше про вашу підготовку, травми, протипоказання та надам ознайомче відео, як виглядатиме наша співпраця. І тоді ви вирішите, чи все підходить, а я складу під вас програму. Пишіть контакти під відео. Чи важливо обов'язково рахувати і заморочуватись? Ну це ж складно, я погоджуюсь з вами. З одної сторони, важливо це декілька тижнів зробити, щоб ви далі орієнтувались наперед, скільки, які продукти мають яку калорійність і як взагалі харчуватись, щоб вага була на місці саме для вас, а потім вже додавати білків, вуглеводів для набору, або зменшувати їх для схуднення, переважно вуглеводи. Білки на схудненні теж важливі.
І пам'ятайте, що треба слідкувати, щоб це було не дуже швидкі зміни, щоб не втрачати м'язову масу при схудненні або не запливати жиром при наборі. З іншої сторони, рахувати дійсно не обов'язково. Якщо ви вже орієнтуєтесь, від якої їжі ви змінюєтесь у вазі або почуваєтесь гірше, краще, міняється відсоток жиру, то треба експериментувати і вести записи параметрів ваги, замірів тіла і візуально оцінювати, який у вас відсоток жиру. Щодо тренувань, як же визначити оптимальну частоту тренувань? Бо важливо, як часто ми навантажимо м'язову групу, і важливо також прогресувати або у вазі, або у складності вправ. Тоді при профіциті буде рости і м'язова маса. Користуйтесь таким методом. Через 3-5 тижнів аналізуєте те, що у вас виходить. Отже, якщо кількість повторень, вага, складність виконання вправи не змінюється через декілька тижнів, або зменшується кількість повторень при тій же вазі, значить м'язи точно недостатньо ще відновилися і треба додати 1-2 дні відпочинку між тим, як ви навантажуєте м'язову групу. Між одною м'язовою групою зробіть не 7, а 8 днів відпочинку. Запам'ятайте, що чим вищий рівень підготовки, тим повільніше буде прогрес. А тому чим більш об'ємніші стають тренування, треба і відпочивати більше. Саме за програму тренувань, як все розподілити, я робив не одне відео на каналі, там детальніше. Якщо бажаєте такий же детальний розбір про схуднення або залишились питання, пишіть в коментарі. До речі, якщо ви ще не бачили мій телеграм-канал і інстаграм, то вас чекає бонусний контент про тренування у телеграм, і там є чат атлетів для спілкування, а в інстаграм більш особисте. Доєднуйтесь за посиланням під відео. А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владерович. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань, відгуки і деталі на сайті. Атлет спить в кожному з вас.